Сьогодні поговоримо про китайський термос. Термос, який показує температуру. В нашому випадку вже сіла батарейка, тому це відео буде, як замінити батарейку в китайському термосі. Подивившись відео в інтернеті, деякі накручують кришку та намагаються зняти оцю білу частину. У нас не виходить. Можна підколупнути ножем, але теж у нас не вийшло. Тому кладемо кришку в морозилку та згадуємо закони фізики. Знаємо, що при нагріванні пластик розширюється більше, ніж метал. Тому, поклавши кришку в морозилку на п'ятнадцять хвилин, ми зможемо легко зняти пласт, з пластика метал. Чекаємо. Достали з морозилки, і воно досить легко знімається. Тепер обережно достаємо індикатор температури для того, щоб дістати батарейку. Можна підколупнути ножем. Бачимо батареєчку, виймаємо обережно. Батарейку покажу більш детально. Ой. Ось так. Це батареєчка. Також назву можна подивитись в описі. Вставляємо батареєчку. Дивіться, саме написом вверх. Вже бачимо, що датчик почав працювати. Обережно ставимо датчик на місце. Накриваємо кришкою, бачимо, що температура вже показується. І назад досить тугенько йде, але вже легше. Ось, замінили батарейку і бачимо, що температуру вже показує. Якщо вам цікаво, де саме я використовую цей термос, пишіть в коментарях, і я розповім, навіщо ми придбали його для нашого малюка.